Які файні пакети.
Що кажете? А?
Файні пакети.
Вам треба вести, так? Куди вам треба?
Ой, далеко.
Куди?
Без.
Ой, дуже далеко.
Файні шубки. По чому ваші шубки?
50, 100.
Залежно
Так.
від оформлення, напевно, так?
Беріть. Завтра вербова неділя.
Так.
Приходіть, святіть.
Обов'язково. Чи тут так пише гарно вербна неділя?
Так, вербна неділя.
Це домашні вироби, напевно.
Це я вам так кажу, бо розумієте, збоку дивляться, і потім такі зауваження, що
Надвірні. Який вибір?
Ну, вибір великий. Ой, які
127 гривень.
Дайте мені ковбасу.
файні вироби.
Ковбаски дуже смачні, можна заморожувати, так що щось вибирайте. Це натуральні з бджарні, це мелена. Пробуйте, мелена ковбаска, така дуже гарна.
Угу. То ваш власне.
Баличок, шинка така, дивіться, яка прекрасна. Все копчене, копчене на
Дуже прекрасно.
Ага.
дровах.
Дайте мені, от тут така сама, правда?
Така сама, так, це все мелена.
То дайте мені це кілечко.
Є рублена.
Ні, рубленої не хочу.
Отака саме теж м'яско.
А що, можна заморозити?
Можна заморожувати, це все натуральне, але бажано суха заморозка.
Ага.
Дайте мені, напевно, що
Файні хліби.
Булка 15 гривень, хліб 12, підходимо.
Дуже файні.
Свіженькі, смачненькі, підходимо.
Ой, які хрін. Шиків.
40 гривень.
Які хочеш, до кольору, до вибору. Які файні, файні.
Дуже маленький. Ми продалися. Ти не можете. Ні, я знаю, вже буду платити.
Писанки, дівчата, також продаєте.
Так, дерев'яні писанки. І намисто є.
Такі обереги.
Так.
Це теж 300 гривень.
Дуже гарні. Ви самі, певно, робили все?
Так, все самі.
Так? Молодці. Вдалого вам торгу, аби все спродали.
Дякую. Дякуємо.
А тут свіже м'ясо. Це файно.
Дайте мені крила.
Від файно.
Буду ще на другу.
Що кошик, все кури, що. Так. Ну, то й собі поклав. Так само. Я три курки на тих курок. Ну, вже ми попродали курки і курки. То було ще не більше тих курків.
Ти хочеш куру?
То не має значення. То не має значення тільки курок. Добре, якого?
Надвірна вітає в Торговиці.
Ви вже щось придбали?
Ще не все, ми тільки підготовлюємо.
Тільки в процесі.
Так, ми в процесі підкуповуємо.
Добре, вдалого вам ярмарку.
Підкуповуємо. Добрий день. Дякуємо, дякую.
Слухай, я все до тебе. Великі яйця.
Ми вже закупку віднесли машин.
Вже за не віднесли?
Та.
Я не встигла.
Декілька закупок зробили. Дякую всім, хто погодився прийняти участь перед Великодному ярмарку. Це дуже приємно. Дуже важливо те, що люди, які мають свою власну сільськогосподарську продукцію, крафтові вироби, м'ясні вироби, ви бачите, сирну продукцію. Сьогодні вибрали, слава Ісусу Христу, вибрали нашу громаду, бо подібні ярмарки проходять в інших куточках області, але тут багатолюдно, волелюдно, і є вибір, і є асортимент. А коли є вибір і асортимент, є гарна якісна продукція, задоволений покупець. Тому вітаю всіх з вербою неділю. Я думаю, що ярмарок під відкритим небом, коли можна поспілкуватися, провести прийом громадян одночасно, закупитися, подивитися, які ціни, поспілкуватися як з продавцями, так і покупцями. Тому дякую Збройним силам України, дякую за ярмарок, який організувало управління економіки, дякую людям, які зголосилися в такі важкі кліматичні умови. Як кажуть, матч відбудеться за любої погоди. Ярмарок відбудеться за любої погоди. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!
Бачимо, що багато людей є, і традиційно для людей потрібно перед Великодню ярмарку організувати, тому що потреби в продукції зростають, і ми повинні прислухатися до потреб людей і відповідно реагувати на ці потреби. Тому, бачите, сьогодні ярмарка, беруть участь як наші ті традиційні учасники торговиці, так і багато нових запрошених нами з різних куточків нашої області. Тому головне, щоб люди були задоволені і задовольнити потреби людей, які є.
Дякую.
Ну, то скажіть декілька слів про вашу продукцію.
Я промоцію зробив.
Так.
Сьогодні була проведена акція від Карітас Надвірна, збір на придбання протипролежневих засобів. Було для паліативних людей, були за донат ми давали людям печиво, свічки. Хто хотів, шутку давав, бо все-таки завтра шуткована неділя. І
Таке знаєш? За тиждень буде Великдень.
Вдалого вам торгу, молодці.
Щиро дякуємо.
дякую вам. І буде.
Акції вдалої. Це збір на прибирання.
Дякуємо.
На придбання.
На придбання. Так, це дуже важливо. А це ви самі виробляли?
Це робили, дивіться, це робили дітки з інклюзією, це робили діти наші з Карітасу, це робили волонтери, це робили ВПО.
Ой, які молодці. Тобто різні.
Ми цілим Карітасом, цілою родиною ми зібралися, щоб це зробити. Наші дітки і ВПО шили отакі в кошечки
Яйця прикраси, так.
прикраси. Та, цукерочки заливали з волонтерами, такі в формі яєчок, шоколаду, свічечки крутили ВПО і дітки робили. Є такі, є в формі яєчок, пряники пекли волонтери, розмальовували дітки, робили декор на пасочки. Діти з інклюзією робили такі вафельні трубочки з згущенкою.
Наповнювали, так?
Так, наповнювали, самі пекли, місили тісто, шуточки робили.
Слухай, мені все-таки не дають спокою ті прикраси на кошики, да.
Оті, що там стоять? Старалися всі. Також само старалася наш психолог Іринка. Вона робила шуточки, вона робила з дітками, з ВПО, більшості всього.
Вдалої акції. Ой, які тут файні вироби. Ой, а звідки сир такий гарний?
Це моцарелла.
Ну-ну, а ви звідки? Звідки?
Косівський район Космач.
Косів. О, а це теж сир?
То моцарелла.
Ага, і це моцарелла, так?
Так.
Скажіть, а такого сир як купити, його заморозити, чи що він до Великодня постоїть?
Це не треба.
Не треба?
Це може 2-3 місяці зберігати.
Так?
То ми робимо бренду. Ну, перемелимо, він висихає, робимо бренду. Я вам дам попробувати.
Ага. Ні, зараз ні, я хіба потім прийду.
Добре, приходьте.
А скільки така кулька моцарели?
Тут треба важити.
Ага, то на вагу йде, так?
400 кілограм. Тут треба. Так.
О. Коники також ваші.
Так, так.
О, я була у Шепоті.
Ну, а я відтака.
Та, о, я була, але там була. Слухайте, композиція з сиру.
Ну.
Я не могла, я не можу, і вас там знімала, як то був той фестиваль.
Ні, ні, ні. Ми не були. Так.
Боже, яке там виробляли цілі кошики з сиру.
Там були самі майстри.
Самі майстри, так. Але там кажуть, що всі вміють це робити. Слухайте, а що це за такі ковбаси? Оце чорна.
Це йде конина.
Ага, а поруч? А оця?
Це де сиров'ялина олень.
Так?
Так, кабан, медвежо. 20 гривень.
Кабан навіть. Ну нічого собі. Клас. Які файні вироби.
Той сир 800.
А це такі писанки так і на яйця повні.
Писанки повні на яйцях, не порожні. Ну як же, все свіженькі, тепер писано. Це кожного року. Це все на...
Нема 100? Я жінки питаю.
Немає, маю 1000.
Вася, ми у повні піца.
Ой, тут стільки коників. Боже, яке файне.
Ну, не особисто я, сімейно. Сьогодні на двох ярмарок. Сам до мене
Дуже солений такий.
А то навіть копчений є коник, так?
Так.
Скільки він стоїть?
Може і місяць без холодильника.
Так? Так?
Копчений стоїть дуже довго.
Це такий в міру солений, аби не.
Ти взяти.
Взагалі є, що засушують їх, але я не знаю, які вони на смак, рік-два.
Ні-ні, ну щоб кошик до Пасхи, то це полюбе, так?
По-любому.
І навіть не копчений достоїть. Чи він трошки буде?
Трошки менше.
Трошки менше.
Але стоїть теж, бо він засолений.
Коломиї продаємося.
А що це за такий зелений сир?
Це є розсільний сир з екстрактом базиліку.
А, з екстрактом базиліку.
Так.
А ви звідки?
Село Середній Березів, виробництво Домрецький Михайло Михайлович.
А це такі маєте торбинки, та? Чи це баранці?
Це є бурата копчена.
Ага.
Це є моцарела. Моцарела така в цім. І є сулугуні. Сулугуні і чечил. Це є паличка. Як в народі привикли, косичка.
Косичка.
Так, в народі так привикли. Ну це є витримані сири. Це наших партнерів ми взяли.
Угу.
Спробувати, як воно це, нічого, показує себе добре, він смачний.
Вдалого торгу?
Дякую вам також.
Аби сте все спродали.
Супер.
Овочі.
Я мені
І зуби.
Це бужена, то печена, так?
Нині злосні. А ви що, придбали цибулю?
Цибулю.
Файна така. То вже на свята є і на галунки.
Бульби файні такі є ой-ой-ой.
Нема нічого?
Файні. А чебуреки?
А сирний рулет скільки? 350. Сирний з індичим фаршем. Сира.
Є свічечки, є шутка.
350 гривень.
Законом передбачено.
Цю половинку?
А на середу що будете?
Так, будемо в середу в центрі.
Добрий день.
А смачно як?
Так, ви тут брали вже?
Що ще має бути?
Разом 380.
Дивіться, є шиночки, черешні, є полядвички. Оцей кусочок.
А ви ще будете перед Великоднем?
Так, але будемо в центрі.
В центрі будете біля базару?
Так, біля універмагу. Будемо в середу і в п'ятницю.
Ага.
Це є, таможня.
Вареник яйця все дерев'яні?
Ні, дерев'яні.
Такий розпис на зеленому фоні я ніколи ще не робила.
Купіть буде.
Так.
То зйомка, зйомка.
А ви не боїтесь, що він тече?
То чому має відповідати?
Він чемний.
Він навчений. Вдалого торгу вам.
Дякую.
Які пані крілики.
Купці коли були.
Купці нема купців?
Нема поки що.
Зараз будуть, то ще рано. Великодній ярмарок на торговці. Яка це?
Домашні. Супер. Ой, які файні шубки.
Видите, яка гарна.
Дуже файні.
Скажу, скажу.
А я знаю, Леся, мені не треба, Бог ви.
Ой, які файні.
А то буде дорожче. Ну, то кульок 25.
Ковбаси. Ой, які файні шубки. Хрін. Які файні сири.
Що, до всього воно йде.
Скільки я маю купити?
320.
Бринза.
Та відро порожнє, вже хоч порожнє не фотографує.
Порожнє не знімаю, я повне знімаю. Та то добре, що порожнє, значить продали.
Ага, ну.
Продали.
Пані, є від 300 і гливкова.
Всередині.
З згущенкою і ну, не береться, аби бралось.
Такі за зуби береться. А це?
Кремом, згущенка біла і
Вставай, хочеш, воно впередо мною.
Іван, я з машиною, ну мені ж.